Оцю сторону більше на нього. Більше от, е, да, право на нього більше роби. О, да, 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 отак, правильно. Ось так на нього. Тільки мен- менше присідай. Присідай менше, а на нього більше. Отак, менше присідай. Ось так. Ось так. О, нормально. О, без зайвого. Ручки тримай вище. Намагайся біля скроні. А то друг все одно потрапить. Біля скроні. Ось так. Праву не тягні, останню ногу, на, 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 свою ножку не тягні, щоб вона трошки теж розгорталася, да, робила. О, да, і права трошки. О, о, зараз права. Права хай теж розгортається трошки, то ти її тягнеш, коли уклін робиш. Ось. Вище бий. Той, хто б'є, хай вище б'є трошечки. Ось так. А то він починає низько тоді робити це. Правильно, десь там ручкою захистився, правильно, десь ручку підняв, захистився. Хай б'є по блоку. Правильно. Ось так. Тільки коли захищаєшся блоком, локоть не відводь, не відводь від, від тулуба. А то відводиш, можеш по печінці отримати або по селезінці. Да, намагайся не відводити ручку. Локоть. Лівою чекаєш любий удар. Нічого, якщо там не встиг, нічого. Відбив, відбив, відбив просто. Захистився. Ось так. Чекай, чекай, все правильно, чекай, не, не лякайся, все нормально. Все, от.